Після отримання від банку банківських виписок у вигляді файлу формату, що підтримується клієнт-банком, слід завантажити ці банківські виписки в систему для подальшого опрацювання. Для цього в модулі «Банки Каса» обираємо пункт меню «Імпорт виписок банку» в розділі «Клієнт-банк». У вікні «Параметри виклику» в полі «Розрахунковий рахунок» натискаємо кнопку у вигляді лупи та обираємо розрахунковий рахунок у клієнт-банку. Натискаємо кнопку «Вибір». Дані в інших полях заповняться автоматично. Натискаємо кнопку ОК. У вікні «Виберіть файл» можна натиснути кнопку «Додати» або «Додати файли з папки» чи перетягнути файл у виділену область. Обираємо файл, що надійшов з клієнт-банку, та натискаємо кнопку ОК. Буде сформовано проміжну таблицю з даними про отримані з банку банківські виписки. Зверніть увагу, що на цьому етапі ці документи ще не завантажено до реєстру банківські виписки. Крім того, можуть бути ситуації, коли з банку надійшли виписки про розрахунки покупців, дані про яких ще не були внесені в довідник контрагенти. Наприклад, Товариство ай ті Прикарпаття, ТОВ «Альтернатива дві тисячі двадцять два» тощо. Такі дані можна не вносити вручну, а доповнити до довідника з даних банківських виписок. Для цього обираємо кнопку «Розрахунок», дію «Поповнення довідника організацій». Бачимо повідомлення, що додано наступні організації. В цьому випадку наступним кроком слід натиснути кнопку «Розрахунок» та обрати «Поповнення реквізитів організацій», щоб для внесених контрагентів було доповнено довідник банки до організацій. Щоб дані про банківські виписки завантажити в систему, виділяємо необхідні виписки, наприклад, всі рядки, та натискаємо кнопку «Розрахунок». Далі обираємо «Імпорт з рознесенням». Після цієї дії виписки банку будуть внесені до реєстру виписки банку і готові до обробки.